Україна на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять, що відбулося сімнадцятого травня в Базелі, Швейцарія, була представлена гуртом Ziferblat з піснею Bird of Pray. Гурт Ziferblat складається з братів-близнюків Валентина та Данила Лещинських і барабанщика Федора Ходакова. Вони перемогли у національному відборі завдяки сильній підтримці глядачів. Пісня Bird of Pray є прогресивним рок-гімном, що поєднує українську та англійську мови. Вона символізує втрату, надію та внутрішню силу. Текст пісні містить образи птаха, який летить додому, що перегукується з темами війни та стійкості. У півфіналі Україна посіла перше місце, набравши сто тридцять сім балів. У фіналі гурт посів дев'яте місце, отримавши загалом двісті вісімнадцять балів від журі та сто п'ятдесят вісім від глядачів. Під час виступу учасники гурту виголосили зі сцени «Слава Україні», що стало емоційним моментом для багатьох глядачів. Цікаві факти. Під час конкурсу дім однієї з учасниць гурту, Христини Старикової, був зруйнований внаслідок обстрілу на сході України. Цей факт додав емоційності їхньому виступу та підкреслив важливість пісні як символу надії. Якщо ти завжди мріяв співати, підписуйся, щоб не пропустити новини, музичні лайфхаки й історії, які звучать у серці. Розвивай талант щодня. З любов'ю, ваша iMusic_Academy.